Так, добрий день, шановне панство. Зловив я всі з цілого виводку нутренят. Нутренятам рівно три доби і їхня вага шість штук. Зараз ми один кілограм шістсот двадцять п'ять грам. Е, Я на калькуляторі кинув, скільки одне нутриня, яку має вагу. Виходить, що середня вага <clears throat> одного нутриняти двісті сімдесят грам. Так, зараз я на вигляд: одне жовте є найбільше і найменше біле нутриня при народженні мало вагу е, е, сто дев'яносто грам. Зараз я їх поперекидаю і зважу найбільше і найменше нутриня. Так. І так, найменше нутриня має вагу. О, дивіться, бачите, за три дня найменше нутриня скинуло вагу п'ять грам. Мало сто дев'яносто після народження, зараз має сто вісімдесят п'ять. Зараз жовте ми помі- зважимо. <clears throat> А зо- жовте має е, триста шістдесят грам. Ось така різниця між нутринятами. Можна зробити висновок, що найменше нутриня е, ваги не набрало, а ще наоборот на третій день е, похудало. Все, дякую за увагу. До побачення.